Середа, 14 серпня. ВІДДАВАТИ, щоб одержувати. Блаженніше давати, ніж брати. Дії апостолів 20:35. Коли я був маленьким хлопчиком, ми іноді гралися в дуже просту гру з м'ячем. Одна дитина стояла з одного боку будинку, а друга з іншого. Перший намагався перекинути м'яч через дах будинку, другий мав упіймати його. Спочатку мені не вистачало сили підкинути м'яч достатньо високо. Він весь час падав на дах і скочувався назад. Я кидав його вгору, а він скочувався вниз. Я його кидав вгору, а він усе одно скочувався вниз. І так багато разів. Християнський досвід деяких людей нагадує мої спроби перекинути м'яч. У своєму досвіді люди то підіймаються, то падають, то підіймаються, то падають. Вони намагаються молитися, регулярно досліджувати Писання, однак здається, що ніщо не здатне вдихнути життя в їхній християнський досвід. Чи можна постійно відвідувати церкву, щотижня насолоджуватися духовними банкетами і все ж померти від духовного серцевого нападу? Якщо ми не зосередимо свою увагу на служінні, наші духовні артерії почнуть закупорюватися. Саме з цієї причини Ісус сказав: «Блаженніше давати, ніж брати» Дії апостолів 20:35. Віддаючи, ми отримуємо благословення. Коли ми ділимося з іншими тим, що Ісус зробив для нас, наш власний духовний досвід зростає. Що більше ми ділимося своєю вірою, то сильнішою вона стає. Вона зміцнюється в міру того, як ми ділимося нею. Елен Вайт писала: «Коли ви візьметеся за роботу, яку Христос доручив своїм учням, приводити людей до Нього, тоді зрозумієте власну потребу в більш глибокому досвіді та кращому розумінні Божих принципів. Тоді ви будете прагнути і жадати праведності. Ви будете звертатися по допомогу до Бога, і ваша віра міцнітиме, а душа буде напоєна із криниці спасіння. Той, хто бажає бути переможцем, повинен відмовитися від себе. Ми можемо завершити цю велику роботу тільки за однієї умови, якщо нас найбільше цікавитиме спасіння інших людей.
Якщо ви хочете, щоб ваш християнський досвід постійно зростав, діліться своєю вірою. Складіть молитовний список, почніть молитися за членів своєї сім'ї, за сусідів або колег по роботі, які ще не знають Христа. Поділіться духовною літературою з тими людьми, яких Бог привів у ваше життя. Господь може спонукати вас до організації у себе вдома невеликої групи з вивчення Біблії. Він також може відкрити можливість для дослідження Біблії з кимось із ваших близьких друзів. Господь може навіть спонукати вас провести невелику євангельську програму. До чого б не спонукав вас Господь, будьте сприйнятливі до Його заклику. Ви будете здивовані тим, як зростете духовно, коли почнете ділитися своєю вірою. Коли ми свідчимо іншим, може виявитися, що в такий спосіб ми спасаємо власну душу, бо завжди блаженніше давати, ніж брати.